Підводний човен з правого борту!
Ескорт влучив у підводний човен.
Добре.
Британці таки роблять свою справу.
1942 рік. Північний Льодовитий океан. Конвої вантажних кораблів транспортують військову допомогу.
Наш новий перший помічник.
Він досвідчений, був капітаном.
Мене цікавить, що він робитиме, коли опиниться сам на містку. Це неможливо.
Капітане?
Конвоя не буде.
Маємо плисти самі?
Супровід відкликають. Триматимемося курсу. На це німці не очікують.
Усі на нижню палубу! Швидко!
Ми недостатньо озброєні, щоб йти наодинці.
Чому їх відкликають?
Бо це військова необхідність.
Тягни!
У конвою тут жодного шансу.
Я все ще отримую сигнали лиха.
В укриття!
Не знаю, скільки наших ціліло. Хочеш, щоб ми лишилися тут? Дрейфували як качки і стали легкою ціллю?
Може, повернемося?
Маємо дістатися пункту призначення.
Це наш єдиний шанс вижити. Змінити курс.
Він веде нас на самогубство!
Тебе ж посадять за таке.
Ти думаєш тільки про себе.
Заходять з південного сходу!
Треба триматися разом.
Якщо хочеш врятувати не лише себе, маємо доставити вантаж. І тоді ця війна скінчиться. А ми повернемося додому.
Арктичний конвой. У кінотеатрах з 30 січня.